Всім привіт! Нарешті кінець літа і перші сонячні вихідні, якраз можна кудись викотитися. І як ви могли зрозуміти по назві відео, я їду мінятися мотоциклами. На цей раз так, Хаябуска нікуди не поїде, а міняти я буду свого надійного, але старого японця Suzuki DR 250. Міняти буду на щось цікаве, про що ви, можливо, навіть і не чули. Того пакуємося, одягаємося і їдемо. О, це що? Ого! Святі карбюратори, що це було? Тож реально в перший бездощовий сонячний день за місяці я вирішив поїхати і спробувати обміняти свій мотоцикл на щось новеньке, цікавеньке. І їхати мені аж майже 400 кілометрів в одну сторону в місто Вараш чи Вараш, ще спитаю, як правильно. Так багато за один світловий день я ще не проїжджав, а особливо так багато я не проїжджав на незручному для цього ендуро мотоциклі. Тож поїздочка обіцяє бути не дуже легкою, але радує те, що їхати мені в принципі майже всю дорогу по Варшавській трасі, не рахуючи міста Києва і під'їзду до самого міста Вараш. Тож дорога обіцяє бути рівною і гарна погода надихає на те, що все має вийти. Поїхали! Ну що, друзі, на даний момент я проїхав вже майже 300 кілометрів, і на Варшавській трасі, я вам скажу, не відбувається взагалі нічого цікавого. Одна полоса в кожну сторону, чи ліс по бокам, чи лісопосадка, я так і не зрозумів, і все, їдеш, їдеш по прямій, майже без поворотів. Зупинявся я три рази. Перший раз на заправочку заплановано, а ще два рази це були блокпости, на яких перший раз у моєму житті мене попросили зняти шолом, щоб ідентифікувати моє обличчя, <laughs> що чи воно схоже на те, що в паспорті написано, чи ні. От такі діла, дуже цікаво. Ну, а з іншого боку, ці маленькі незручності зовсім не порівняються з тими незручностями, які відчувають наші хлопці на передовій. І от, наприклад, мої друзі, прям друзі, потребують трошки грошенят на ремонт машини, про яку, до речі, у мене було відео, минуле відео буквально, де вони вже, ну, саме розумієте, їздячи по яким дорогам, розбили рычаг і зламали коробку передач. На цей ремонт потрібно всього-навсього 60 тисяч гривень, тож, якщо хтось може, щоб очистити трошки свою совість від того, що ми, так сказати, тут, а вони там захищають нас, захищають всю Україну, скинути на збір по 5, 10, 15, 100 гривень. Буду дуже вдячний. Ну, а поки їдемо далі, вже трошки навіть болить у мене <laughs> не тільки спина, але й мадам Сіжу, і щоб якось, ну, типу, полегшити її життя, мені ще їхати приблизно 100 кілометрів, я привстаю.
Бо, в принципі, ну навіть зупинитися нема де на цій варшавській трасі, все одне і те саме. О, перший раз хоч якась водойма по дорозі зустрілася. Досить красива, але ж ладно, полюбувались і досить, їдемо купувати мотоцикл. Так, друзі, ну що, знайомтеся, це Suzuki v-strom 250. Опля. Зараз спробуємо, що воно таке. Так, перша посадка, блін, яка вона зручна. Сидіння зручне, посадка прям рівна. Ножки під 90 градусів майже, блін, вообще шикарно. Звичайно, після Suzuki DR-ки, після ендуріка тут все інше. Інжектор заводимо. Без газу, без нічого, сама запускається воно. Тисячу скількись там 300-250 обертів, всі діла.
Так, і що ви скажете? Чи ви знали взагалі, що були такі мотоцикли Suzuki v-strom 250? Я, наприклад, ніколи не звертав уваги на цей клас. Я знаю 650-ку, знаю літр, знаю, що вони v-strom називаються від того, що це були вешки. А потім зараз зробили 800-очку ще, і, мабуть, і літр теж саме паралельний двигун. Але 250-ок я не бачив. А продавалися вони навіть в Україні з якогось там 17-го, 18-го, 19-го року. Це мотоцикл 21-го року. І що вам сказати? Що він ніфіга не їде. Так, на приборці у нас 12 тисяч, з 10,5 червона зона. І отак от, якщо їхати до 6, то це звичайний 200 кубов, мабуть, навіть не 250, китайчик. Да, я чув, що у нього пік максимальний крутний десь вгорі, там біля 9 тисяч. Це ні, це, мабуть, пік по кінським силам, а по крутному 6 з чимось. Але, коротше, про все це трошки пізніше. Що вам сказати хочеться? Що це, ну, тут на одометрі зараз 8 тисяч, тут у нас зараз тріпмітр показується. Але хочеться сказати, що це відчуття тупо нового мотоциклу. Особливо після того, як я пересів з 26-річного ендуріка на цей мотоцикл, то от по такій поганенькій дорозі мені хочеться сказати, що це прям турист. Дуже зручно. Я по відчуттям, я відчував, що хочеться, щоб коли ти отак от ручку крутнув, він трошки швидше набирав. Але ні, бачите, там ближче до 8 до 9 тисяч щось є. Що він, коротше, не їде. Але відчуття нового мотоциклу, відчуття, як, блін, зручно об'їжджати ямки. Дивіться, ямка, оп, все, нема. Та ви що, і це я перший <laughs> раз сів на цей мотоцикл. Просто ляля, просто ляля. Треба брати чи ні? Що скажете? Ну що, все?
Все добре. Хай їздить, хай служить.
Все добре. Покаталися ми кожен на чужому мотоциклі, все сподобалось. В принципі, так.
Приємно мати діло з хорошими хлопцями.
Навзаєм.
<laughs> З настоящими. Все.
Так.
Хай береже Бог тебе в дорозі і проведе.
Дякуємо. Все. А я ще буду їхати додому. <laughs> О, це що? Ого! Святі карбюратори. Що це було? Ви це бачите? Офігеть. Ага.
Ну що, друзі, як ви зрозуміли, я таки обмінявся. І що це була за зділка? Я віддав свій DR і зверху накинув ще 1500 доларів і отримав Suzuki v-strom 250. Так, пишіть, звичайно, чи нормально це, як ви вважаєте, чи ні, чи це варто було робити, чи варто було продовжувати кататися на вічному невбиваємому DR 250. А я вам розкажу свої думки. Звичайно, ви ще можете написати, що, блін, за 4 можна вже було взяти чи v-strom 650, але він буде, ну, понятно, що десь по низу ринку десь якийсь старий, може вже трошки вбитий. Або Versus якийсь теж там 650, або може якусь 700-очку там, Апрілію якусь чи що. Так, можна взяти, але тут у нас інжектор і тут у нас майже новий мотоцикл. 8 тисяч пробігу, як ніяк. Так. Але, знову ж таки, ті мотоцикли будуть давати більше емоцій, вони будуть їхати краще. Все ж таки там буде більше коней разів 3, мабуть, правильно ж? Да, правильно. Можна взяти взагалі якусь 600-очку, там спорт-турист. За 4 можна якийсь вифер взяти, взагалі 800-очку. Коротше, в тебе буде 100 коней, всі діла. А тут 25, ну чи 26, а там 100. Коротше, ви самі все зрозумієте. Що по емоціям, по відчуттям це взагалі різні речі. Так, поворотничок чикс. Але, друзі, як думаю я, двигун тут, гей, не такий вже й поганий. Опа! Просто його треба крутити, як бачите. Да, бо тут 12 тисяч, і він такий, що хоче їхати тільки десь ближче до 8. От. І, коротше, от ви мені скажете, так, там більш потужні двигуни. Давайте переганяйте, щоб я не кричав тут. Там більш потужні двигуни, ви теж це чуєте більше, ніж мене, цей JT. Офігеть, поїхав. Коротше, ви скажете, там більш потужні двигуни, але тут менше розходу. Там у них будуть крейсер більше, там 120-130, а в тебе тільки приблизно 100. Так, це правда, але тут при цьому буде дуже гарно і знову ж таки з меншим розходом їхати зі швидкістю 100-110. Так, мабуть, вже і я його обжену, і дивіться. Навіть можна обігнати якогось, і навіть дуже легко. Гу-гу! Коротше, не такий вже ж цей мотоцикл для траси і гівняненький. Єдине, що мене вражає, це те, що тут 100 км на годину, це, бачите, 8 тисяч обертів. Це якийсь, знаєте, психологічний бар'єр, бо у мого ліфанчика 105 км на годину, це десь 7200, 7300, щось таке. У ліфана КПР 200, а тут 250.
Ну і ще вам скажу, на ньому ну дуже зручно їхати, прям дуже-дуже. Я думаю, що я на ДРці назад я б вже не доїхав, я б десь вже ночував. Бо і так в мене жопа вже як кремень, як камінь, 800 кілометрів за день, це мені ще стільки їхати. От, а на цьому якось набагато легше. Ну, одразу видно, що турист. Посадочка рівна, хочеш ближче сідай, трошки втомився, хочеш трошки далі. Якщо хочеш, взагалі воно назад на сидіння <laughs> сідай і їдь як на спорті. Коротше, дуже зручний мотоцикл. Я вже реально спочатку не знав, чи добре це, чи погано, бо всього-навсього 250-ка, за 4 тисячі, як ви кажете, реально можна взяти 600-ку якусь. А тут всього-навсього 250-ка. Але ж він новий, але ж він зручний. І я вважаю, що через час втрата грошей, наприклад, я на ньому поїжджу 2 роки чи 3, проїду 20 тисяч кілометрів, і от через цей час, я думаю, ну, я його буду продавати за 3,5. Наприклад, якщо зараз, ну, допустим, його ціна 4, 4200. Але якщо б я взяв якийсь Versus чи v-strom новий, то я думаю, що за ці 2 роки я б вклав в нього, можливо, набагато більше. Не факт, звичайно, але якщо береш за 4 тисячі такі мотоцикли по низу ринку, то, блін, тримайся, братушка, там можна вкласти все, що хочеш. Єдине, що мені не подобається, це оцей прикол. Розганяємося, бросаємо руль. І тут, до речі, тут не починається майже нічого. О, на якійсь маленькій швидкості, бачите, біля 60 починається якийсь дивний воблінг. Що це таке і з чим його їдять, це ми ще колись подивимося. А так поки їдемо додому. Юху! Уі! Отако. Ну і наостанок дві речі. Перше, заправочка. Вже на наступний день поїхав я його заправив, і в мене вийшов розхід, ну, в принципі, так само, як і пише приборка, десь 3,8 літра. Плюс-мінус, звичайно, але десь так. Я думаю, що по місту, ось я тільки що проїхав з заправочки сюди, в невисокому темпі пише 3,2. Тобто, в принципі, по місту 3-3,5 має бути, якщо не валити по трасі, бо коли ж ти по трасі валиш, ти крутиш ту ручку, для нього це багато, він розрахований там від 20 до 90, як пише Suzuki. Це перше. А друге, я думаю, що я сьогодні, це вже ж другий день, що я сьогодні спав, як, не знаю, як вбитий. А того, що вчора по оцьому китайському браслету я витратив 2600 калорій. Багато це чи мало? Знову ж таки, по цьому браслету, коли в день, коли я піднявся на Говерлу і ми там ще ходили по Яремчі, я витратив менше, ніж 2400 кілокалорій. От вам і прикол, як проїхати 2800, блін, як проїхати 800 майже кілометрів на 250-му будь-що ендуріку або туристу. Якось так. Звичайно ж, нагадую, що от якраз зараз, особливо зараз, час вам викласти свої думки в коментарях, чи лоханувся я з покупкою цього мотоцикла, чи все ж таки ви вважаєте, як і я, що це нормальна покупочка. Ну, я та себе знаю, для мене це нормально, а було б вам це корисно чи ні? Ви б витратили 4000 доларів, грубо кажучи, приблизно, на отакий от мотоцикл чи ні, пишіть в коментарях. Бо може було краще купити Ліфан КПТ. Ну, це вже зовсім інша історія. І знову ж таки про огляд цього мотоциклу дивіться одне з наступних відео. А поки нарешті все, пішов я спати. Пока. Всім гарного.